Фліс сорту Екстра. Ціна за десять кілограм три тисячі сімсот тридцять гривень. Першим у нас йде такий класний флісовий жіночий батнік розміру ікс ель в тигровому принті. Наступний такий максимально тепленький, теж жіночий, з капюшончиком сіренький, на гудзичках, капюшончик утеплений, розмір емочка. Дивіться. Далі такий сіренький, є кишеньки на замочку. Чоловічий, розмір елічка. Наступний. Ось такий батник в сіренькому кольорі з капюшончиком, тепленький,
Ну, але бі... все рівно як є, тобі б було більше певно, що витягувала, я розумію.
розмір ікс ель. Далі.
А ну, йдеш питати?
Ось це щось у нас класне. Теж з капюшончиком. Жіноче, на замочку. Розмір сороковий, сорок другий. Далі. Ось в такому кольорі ще є. Вони дуже тепленькі, приємні, розмір емочка. Дивіться. Далі. Це у нас ось такий батник в молочному кольорі. Так, тут розмір не вказаний. Є кишенька збоку на замочку. Далі. Це, напевно, так, це великий розмір. Дивіться, з капюшончиком. Максимально крутезний, тепленький. Так, тут розмір у нас. А ні, це розмір у нас п'ятдесят шостий, п'ятдесят четвертий. п'ятдесят четвертий, точніше п'ятдесят шостий. В такому кольорі є. Наступний. Дивіться, який класний. В розовому кольорі, жіночий, з кишенькою великою. Далі. Це взагалі у нас, дивіться, флісова безрукавочка, тоненька, легенька. Тут, дивіться, яка велика шия, дивіться.
Таня, ми робимо так, як ми робили.
Точно холодно не буде.
Наступний. Дивіться. Ну, суперовий взагалі. Розмір сорок шість, жіночий. І ще встигну вам показати ось такого кольору батник з капюшончиком на замочку. Так, розміру, на жаль, немає. Ще залишилось дуже багато флісового одягу. Тому, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зверніться до нашого менеджера.